Друзі, перші про головне поїхали. Під час тренування на полігоні Р Ф стався вибух в одній з стратегічних шахт ядерної зброї. Там не було, втім, були запаси урану. Тим не менше, це не на жарт перелякало окупантів. Адже вони заявили, що це українські безпілотники атакували ядерні об'єкти. Крім того, збільшився рівень радіації, адже метал був насичений. А за даними телеграм-каналів, під час нальоту загинуло понад двісті військових разом з пораненими. Крім того, під час ядерних навчань у Р Ф балістична ракета Ярса ймовірно вибухнула, не долетівши до цілі. Патрушев перед смертю Путіна хотів полякати Захід, не вийшло. Військові російські четвертого квітня знову відпрацювали нанесенням масового ядерного удару, після чого відзвітували про успіх навчань. Попередній факап був двадцять п'ятого жовтня та узимку, однак є велика ймовірність того, що все пройшло не так гладко. Про ймовірний провал ядерних навчань написав військовий Віктор Алксніс, колишній депутат Держдуми та соратник ультрапатріота Ігоря Стрілкова. Під час навчань російські війська здійснили практичні пуски ракети з землі, повітря та води. Вони намагалися ударити міжконтинентальною ракетою Ярса з космодрому Плесецька, балістичною ракетою Синява з підводного човна Тула у Баренцевому морі, а також зробили пуски бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Маневр особисто контролював та по відеозв'язку диктатор Р Ф Володимир Путін. Їх активно висвітлювали російські пропагандистські ЗМІ. За підсумками військові повідомили, що всі ракети успішно вразили призначені цілі, однак Алксніс підозрює, що це брехня. Насторожило російського ультрапатріота відео польоту ракети Ярс, яке зняли на телефон жителі російського Архангельська. Судячи з них, пуск був невдалим. В інтернеті з'явилися фото та відео, зняті жителями Архангельська, які ставлять під сумнів успішний запуск М Б Р Ярса з космодрому Плесецька. Якщо це дійсно відео вчорашнього запуску Ярса, то на ньому можливо зафіксовано вибух ракети на розгінній ділянці траєкторії польоту, написав Алксніс. Варто зазначити, що про надзвичайно поганий стан російської ядерної зброї ходять дуже наполегливі чутки. Про це розповів відомий російський правозахисник, голова Гулагунет Володимир Осєчкін. Там повністю взагалі все вибудовано на корупції та відкатах, на принципі лояльності, непрофесіоналізмі. Є підстава вважати, що більша частина з цього всього ядерної зброї Р Ф неякісна продукція. В кращому разі вона розірветься на шляху до мети і у гіршому не полетить або полетить взагалі не туди. Повідомив він, посилаючись на впливові джерела, загроза військової поразки Росії підштовхне Путіна до використання ядерної зброї проти України. Удар буде завдано по скупченню українських військ, пише політолог Золотарьова. У звіті директора Нацполіції нацрозвідки С Ш А, опублікованому двадцять п'ятого березня, йдеться про те, що Путін може застосувати ядерну зброю проти України, оскільки не може досягнути швидких і рішучих перемог. А крім того, українські удари по російській території посилюють ці побоювання. Одразу зазначу, що не поділяю точки зору Не думаю, що Росія найближчим часом може застосувати ядерну зброю, оскільки обстановка на фронті складається сприятливо для неї. Нехай повільно, важко і з великими втратами, але російські війська зберігають за собою стратегічну ініціативу на фронті. Так, наприклад, минулого тижня на Покровському напрямку південніше Покровська російські війська знову зайняли ті позиції, які ми нещодавно відвоювали. У ситуації, коли триває настільки великий геоекономічний торг із Трампом, коли на кону мільярди і трильйони доларів, застосування мільярдної зброї Росії було б верхом дурості, адже цей крок автоматично повернув би Путіна в тотальну ізоляцію. Причому навіть серед країн глобального півдня витрати цього рішення переважали б усі вигоди, оскільки тактика ядерної зброї може вплинути на ситуацію на окремій ділянці фронту, але не дасть змоги Росії виграти війну. Росія могла застосувати ядерну восени, але двадцять другого року, коли російська армія була не найкращому стані і втрата Херсона загрожувала обернутися Р Ф військовою катастрофою. Американські аналітики побоювалися, що удар ядерною зброєю стане крайнім кроком Путіна, щоб уникнути розгрому його війська. Зараз особливої потреби в ядерному ударі у Росії немає. Однак козир застосування ядерної зброї не залишається за кадром. Є і єдиний інший варіант важливий. Україна показала абсолютно негативний кейс того, що може призвести відмова від того, що було у неї в руках від ядерної зброї. Так, можна говорити, що Україна володіла, але не розпоряджалася ядерною зброєю, оскільки ключі від запуску були у Москві. Але ми забуваємо, що півтори тисячі крилатих тактичних боєголовок, які, до речі, чомусь першими було вивезено в Росію ще тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, їх можна було притримати і щось собі залишити для серйозного торгу. Проте інші країни роблять висновок про те, що краще ядерну зброю мати, ніж не мати її, тому всі договори про нерозповсюдження ядерної зброї, боюся, залишилися у минулому. Судячи з усього, найближчі двадцять років внаслідок Україно-російської війни ціла низка країн, які вважалися неядерними, займуться питаннями ядерної програми. І зупинити ці перегони, цей процес створення ядерних озброєнь у цілій низці країн уже навряд чи удасться. Старий світопорядок зруйновано, утім світопорядок доламали з дев'яностих років, починаючи з Югославії. Згадайте пробірку в руках Паола, це теж був удар по світопорядку. Однак США тоді вважали, що так діяти можна. А потім пішов у дусі Достоєвського чоловік я или тварь дрожащая, мовляв, якщо їм можна, то чому мені не можна? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.